Приїхали на семінар, щоб під наглядом інструкторів опанувати орієнтування на місцевості з допомогою тростини, джі пі ес-навігатора, тактильних карт.
Люди з інвалідністю в Європі абсолютно соціально адаптовані і пристосовані. За ними дійсно, про них дбає держава. І якщо ми намагаємося стати європейською країною, то, безумовно, ми повинні дбати про людей з інвалідністю.
Тростина – найпростіший засіб для орієнтування. Так незрячі виявляють перешкоди на своєму шляху – бордюри, стовпи, стіни будинків. Але далеко не всі люди з вадами зору вміють тростиною користуватися. Дехто взагалі її соромиться, наражає себе на небезпеку.
Я переходила вулицю без тростини. Машини зупинилися, велосипедист не зупинився, тому що в мене не було тростини. І я просто перечепилася за колесо, впав велосипедист і впала я.
Як, як от поводитися з тростиною, щоб не вдаритися об відкриті, відкриті двері. Ну, наприклад, що її потрібно по діагоналі тримати. Ну, така проста річ, але про неї якби я, ну, не знаю.
З тими, хто соромиться палиці, працюють психологи, зрештою інструктори. Вчать ходити не тільки асфальтованими доріжками, але й гірськими схилами.
Є техніка при пересуванні по прямій лінії, є техніка е, пересування в природі і так далі. Для міста, для села.
А в цій групі вивчають новітні засоби орієнтування, джі пі ес-навігатор, зокрема. На електронних картах незрячі прокладають маршрут, рухатися допомагають звукові сигнали.
І ми знаємо, що десь от між, між оцим подвійним, між подвійним і одинарним маячками по центру знаходиться от якраз е, той об'єкт, який я вибрав.
Крім орієнтування, учасників семінару вчили скандинавській ходьбі.
Идем, не ступаем не полной стопой, не на носок, с пятки перекатываемся на носок.
Давно популярна у світі, в Україні скандинавська ходьба з'явилася лише кілька років тому. Це така собі імітація бігу на лижах з палицями.
Когда они ходят с тростью, они ходят очень напряженные, они не ходят, как бы, у них нет чувства свободы, потому что они постоянно ждут препятствий. Когда они ходят по, по, ну, вот, по методике скандинавской ходьбы, они полностью расслабляются. То есть они идут свободно, так как вроде бы они видят.
До речі, саме в Україні техніку скандинавської ходьби адаптували для незрячих.